Вітаю, народ. Львів, площа Соборна, неділя, 4 травня. Дощова погода сьогодні. Святкуємо, продовжуємо точніше святкувати День Львова, точніше 769 років з дня першої згадки міста Львів в письмових джерелах. Так, я тут неподалік пам'ятника Данилу Галицькому. Центр сьогодні перекритий, там різного роду заходи, зокрема, Нова пошта організовує марафон. Вчора також був марафон. Ну, пам'ятник королю Данилу Галицькому. Ви бачите, блимає поліцейський автомобіль. В'їзд перекрито. Ну, не дивлячись на таку погоду, людей все одно багато. В центрі, напевно, яблучко нема де впасти.
Для екскурсовода зарплата та ж сама.
Так. Екскурсійні групи. Ще одна, так, напевно, екскурсійна група. Зараз буде екскурсовод по всім волати. Так.
Ще було конне таксі, називалося кеб.
Проходимо перехрестя вулиці Валової і Галицької. Вулиця Галицька веде нас до площі Ринок. Зверніть увагу, яка там маса народу. Там, напевно, якийсь ринок відбувається. Так. Ще трошки і я пірнув в цей океан людей. Круасанчик. Ой, вітер який.
Да, с большой головой.
Так, площа Ринок. Західна частина. В східній теж якась підвищена кількість людей. Екскурсії, туристи. Що ж, мені залишається дочекатися. З дружиною можна йти на каву. Як ви здогадуєтесь, вислів піти на каву у Львові має на увазі піти не тільки на каву, а й на каву, до кави і взагалі.
Добрий день. Добрий день.
Ну що, щоб не затягувати ролик, не робити його дуже довгим, буду, мабуть, закінчувати. Дякую вам за те, що дивились до кінця. Сподіваюсь, сьогодні ще ролики будуть з центру і не лише. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. До нових зустрічей. Вітаннячка з Львова.